Поки одні там оце там оце званюють, названюють раз в рік, питаються розібратися в ціні дров. Одні їм трусять, що буде дешево, прям по дві тисячі дуб буде. І не везуть. І вони дзвонять до мене: давайте мені вже на вчора, бо вже зима воно на носі. А другі, другі, а другі там ще якось там питаються судьбу за піську подергати і якось по-другому, систему обійти. Вся область в дровокола дрова заказує, а є от люди, які думають, що вони можуть зробити щось краще. Ну, але поки таких немає. Якщо хтось знає кращого постачальника, ніж ми, з кращою якістю, відношенням до своєї роботи, відповідальністю, відмітьте десь його, бо я не бачив. Я не бачив. От. А другий, он, ну, он, трансляція пече, дрова грузять. Тут, бляха, за саме кіно треба гроші брати. Вже он клієнт е- дзвонить, о, ой, яка красота, все грузиться під ру- цей. Е- під трансляцію, все, може клієнт бачить, як воно робиться гарненько. Ціла машина вільхів, село Грушвиця, друга печемо. Отако складаємо, дівчата нас там складають, хлопці рубають. Да й таке, ну. А номер телефону я навіть не знаю, де взяти, щоб з нами зв'язатися, бо ми такі важні оце в цей період передзимовий, що навіть не знаю.